Мої всім щирі вітання. Я би хотів зараз звернутися публічно до командира батальйону «Торнадо» Руслана Онищенка. Друже, ти знаєш мене вже особисто. Е, Ти знаєш мій характер, ти знаєш моє відношення до тебе. Е, І я ще раз повторюсь і перед людьми, що для мене і ти, і твої побратими – це політв'язні Рошенівського пастирського мусорського режиму, якому люди свого часу довірили своє життя. І я схиляю голову перед вашою мужністю і боротьбою з цим безпреділом, і особливо безпреділом пенітенціарної служби Лук'яновського СІЗО, яке вони там витворяли з вами. От, і вдячний вам за те, що ви пішли проти нахабної корупції генпрокурора Матіас. Е, ти знаєш, що ми з тобою зустрілись перший раз біля мене вдома, да, в парку, а другий раз ти мене запросив до себе, і я мав честь з твоїх особисто рук отримати нагороду. Це відео навіть є в моєму YouTube-каналі. Перше, воно зразу в ізбраних чи в обраних, як там. Я хочу людям також похизуватися зараз. Предісторія. Оце от нагорода, яку я, ще раз скажу, мав честь отримати за півтора року волонтерства з рук командир батальйону «Торнадо». Э, имейте терпение, пусть грязь осядет и вода станет чистой. Тогда правда покажет свою красоту. Дарю эту книгу бойцу-волонтеру Алексею Оскеру от командира «Торнадо». Онищенко, двадцять перше нуль четверте. Це має такий робочий уголок. Я це до того показую, що потім я дам вам зрозуміти, чому я так зробив. Оце мій кабінет, оце мої хороми. Я чуть-чуть пізніше поясню, для чого я це показую. Раніше тут була волонтерка, ви, вибудовані були з ящиків полиці, я купував спеціально, коли мене режим уже зелений посадив під домашній арешт. Ну, не Бойка ж тримать, правильно ж, з Льовочкіним зараз Сил Небесної Сотні і державну зраду. Надо волонтерів-козаків, волонтера Оскера, Червінського, Біляцького Ігоря, он зараз Святошинські судді пресують е, дерибання, влияння на наркобізнес. От, тому коли мене кинули під домашній арешт, я там зробив з полиць уголочок і там обері-, зберігав, скажімо так, волонтерку з моменту, коли мені її передавали з інших країн або люди, або я купував, до моменту, коли я відправляв на передову через колег-волонтерів, з рук у руки військових.
Зараз її поменшало у мене, але щось є все-таки для малозабезпечених, щось для хлопців, по чуть-чуть, але ділюся. Тут у мене ось кусочок шахеда, до речі. От. І я потім поясню, чому я це все показую. Тут у мене мівіна з Германії. Нещодавно мені прислали, хлопцям готую посилку. Тут у мене портфель куплений хлопцям, буду пакувати. І отака от аптечка. Тут передали мені з Данії отакі от енергетичні суміші для хлопців. І я це показав для того, що, Руслан, я би хотів зараз прокоментувати. Це от моя квартира, в якій я живу вісім років, знімаю в оренду. Руслан тут був неодноразово. За сім тисяч гривень, до речі, знімаю цю квартиру, не за п'ятнадцять, як Поворознюк сказав. Друже, я хотів би зараз прокоментувати твій пост на Фейсбуці, який ти опублікував в підтримку, я переконаний, щиру підтримку, вибачте мене, права рука паралізована, а ліва вже не витримує. Щиру підтримку хлопців з спецпідрозділу Кракена, які проявили характер і мужність нещодавно на блокпосту, показавши, що українському роду нема переводу, но і терпінню українському також є мета. Ой, межа, вибачте. Я тоді зробив відеозвернення в їхню підтримку, але попередив про те, що мусора таке не прощають. От і результат. Не здивований, що проти них кримінальні справи, і ти опублікував відео одної особі, я це так назову цю людину, яка зараз гуляє там по всім інтернетам, його репостять. Він звертається до всіх громадян з закликом піднятися в підтримку хлопців, яким сьогодні шиють кримінальні справи. Я розумію, що в твоєму випадку ти це публікував виключно в підтримку цих хлопців. Але мені є що сказати про цю особу, яку ти опублікував себе на Фейсбуці. Сергій його зовуть, до речі, він у мене так і підписаний, Сергій Кракен. Це особа, яка звернулася до мене, як і всі звертаються особисто. Звернувся він до мене через месенджер з наїздом зразу. Всі ви однакові, до вас, мол, хрен достукаєшся. Мене, знаєте ли, теж просить довго не надо отвечать, воєнний ти чи не воєнний. Вибачте, я теж маю право на повагу за півтора року волонтерства. Я йому сказав: Сережа, у тебе якісь вопроси до мене є? Ти можеш прийти до мене додому, сісти на мою гарячу лінію. Я тоді подивлюся, коли до тебе можна буде дозвонитися. Ну, коротше, мені треба з тобою вийти в ефір. Мені є що розказати. Я його запросив до себе додому. Він сів у мене вдома. Ну, от, піду цією картиною. І ми опублікували декілька звернень і зробили ефір. До уваги вашої.
Был позывной, короче, там произошло убийство, что сначала командир, походу, побратимів.
Хто кого?
Ваш командир, ну, український командир.
Наш командир украинский, которому мы верили, доверяли, с которым мы ходили в бой, а, вспомнил позывной, это Конопля, спецподразделение Кракен. Сейчас там идет бешеное разбирательство.
От на цьому YouTube каналі моєму ви можете подивитися це відео, пробити Олексій Оскер Сергій, е, Кракен чи, чи Сергій Кракен, я вже не пам'ятаю, як я підписав. Е, після того, як ми домовилися спочатку про прямий ефір, я сказав, без питань, приїжджай до мене додому, прямо додому. Я зробив е, попередньо анонс про те, що буде дуже серйозний прямий ефір з дуже серйозними звинуваченнями. При тому, при всьому, що я знав про, те, про ту ситуацію, яку він готувався озвучити, але е, я дуже обережний в таких речах, і якщо у мене немає жодних доказів, якщо у мене немає жодних живих свідків, а в даній ситуації хлопці просто розривали мені телефони, але всі як один боялися виступити з цією заявою і з цими фактами і правдою, яку озвучив Сергій. От, тому я попередив про те, що буде серйозний ефір. І в день ефіру він зникає зі зв'язку. З самого ранку, обід, телефон вимкнений, на зв'язок ніде не виходить, не в Телеграм. Ввечері вже має бути ефір. Я роблю термінове попередження про те, що людина просто зникла. Тут, вибачте, два варіанти. Або людину зникли, враховуючи той факт, що система розуміла, про що він буде розповідати. Або, ну, або я не знаю, можливо, кажу, і здався, зламався. Але я вийду, кажу, в ефір. Я вийшов в ефір, і Сергій з'являється на зв'язку. І я приношу вибачення, як, як завжди сусіди турбують, збився з думки. Ага, і я вийшов в ефір, і, і Сергій появився на зв'язку. Я йому телефоную і кажу: Сергій, чи в тебе все добре? Він: да, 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 і я готов дати, ну, типа, інтерв'ю, но по телефону. І там є двохгодинний ефір е, з ним, але по телефону. А після цього ефіру я йому телефоную, вже ми зізвонюємося, я кажу: Сергій, так що все-таки трапилось, я потім розкажу. Е, я готов еще приехать к тебе, типа, и сделать еще одно интервью. Я говорю: хорошо. Він приїжджає до мене вже додому сюди, де, друже Руслан, і ти був. І ми знову, знову робимо відео. Під час цього, цього відео, він знову розповідає про всі ці речі жахливі, він говорить про те, що давай об'явимо збір мені на адвоката. Я говорю: подожди, я поки що в стані фінансовому тобі допомогти з адвокатом, тому що я допомагаю хлопцям з адвокатськими запитами, з послугами адвоката за свій кошт. І ні одного бійця у, Дніп... у Дніпрі в СІЗО прямо З зали суду ми звільнили, добили звільнення завдяки тому, що ну, не полінились. Поїхали е- в Дніпро в суд, коли хлопці просили, і добили звільнення. Кажу, якось я вже потягну тобі адвоката. Для чого тобі адвокат? Ну, от там, значить, мене С З Ч мені шиють і все інше. Він починає показувати грудну клітку. От я больний, я вскритий весь, у мене серце. І я говорю, добре, з адвокатом розберемося. Все, всім кажу, до побачення, гарного вечора, і я виключаю е, телефон. Я говорю, а чим ти взагалі займаєшся? Да от думаю, що, куди і як. Я говорю, так, допомагай мені по волонтерству, кажу, у мене он стоїть авто у дворі, я під домашнім арештом, воно без діла стоїть, ти можеш їздити на передову? Могу. Ну, кажу, їздь. Land Rover тобі мій, який мені подарували з Англії в допомогу. Я його зводив тепер, кажу вам, куди, де у мене зараз кабінет. Показав йому волонтерку, кажу, що можу, буду пакувати, тобі віддавати, а ти вези на передову. Да, все без питань. Кажу, машина, правда, трошки треба підрихтувати, я зроблю. Все, ми потисли руки. Я клянусь вам пам'яттю свого покійного батька. Він покрутився ще в мене у дворі біля машини і пішов. На другий день, а, ще я сказав, волонтерку тобі випишу, мого благодійного фонду Олексія Оскера. Каже, о, вообще супер. На другий день мені розривають телефони. Ти бачив, що на тебе виклав Кракен? Сережа Кракен, ну так його прозвали. Я не бачив. Як не бачив? Ти що, подивися. Це відео є, до речі, у мене також, знову ж таки, тут в Ютубі. Воно називається Олексій Оскер, послухайте, як мене замовляють і хто. Ось Сергій. Прізвище його Радзицький. І вже всюди по інтернету гуляють отакі заставки «Голосуй за Радзицького». На цьому відео Сергій розповідає жахливі речі, але вже про мене. Мало того, він обговорює, ну, вибачте, в прямому сенсі цього слова, мою ліквідацію, моє вбивство, як вони сказали, з цією людиною в прямому ефірі. Тому що, як він сказав, я побував у, ці, у цього нелюда вдома, і коли я побачив, що у нього там лежить і в яких об'ємах, за таке просто треба убивати. Потім він там сказав, що, значить, я зібрав на ньому двісті тисяч гривень. І коли він зателефонував і попросив йому ці гроші віддати, бо начебто я об'явив збір, я зник. І, Руслан, ти знаєш, що таке читати про себе бруд в інтернеті? Я думаю, уж хто-хто, а ти, мабуть, знаєш. Я, чесно, не бачив цього бруду.
Не звик, мені свого вистачає. Але я наслухався від людей, які почали мені розповідати, да ти знаєш, що такий Руслан Онищенко, ти почитай про нього, да подивись в інтернеті. Я говорю, слухайте, ви про мене почитайте. А ще лучше сходіть на заборі, почитайте. Я знаю, скільки стоїть обосрать человека или облизать человека. Поэтому, коли я все це про себе почув, м'яко говоря, мені стало неприємно. Плюс до того ж, мені стало неприємно, що люди повелись на цю брехню, не задавши елементарного запитання. Сергій, якщо ти говориш про те, що ти був у нього вдома, де він проживає вісім років і продовжує отсюда робити ефіри, то чому ж ти не прийшов до нього додому? Чому ти не прийшов з поліції, з прокуратури? І не сказав, покажи картку, покажи гроші, скільки ти зібрав, написав би заяву на нього. Чому ти про нього говориш виключно, до речі, в Тіктокі, навіть не в Ютубі? Чому? Тому що Тікток, на жаль, у нас повністю підконтрольний нашим спецслужбам. Але чому, на жаль? Тому що мені, наприклад, вже двадцять сім тіктоків знесли. Причому некоторі за день. А рашистські тіктоки і стріми чувствують себе просто в повній безопасности. Посему спецслужби просто охраняють його тіктоки і відео і дають можливість розганяти ці відео. Руслан, я хочу тобі сказати просто, що хлопців, звісно, треба виручати, треба заступатись, треба захищати, тому що система своїх в обіду не дає, чому ми маємо давати своїх в обіду? Але чути ці заклики від цієї особи по уровню цинізму равносильно тому же цинізму, який проявляє сьогодні Порошенко зі своїми прямими п'ятими каналами, піарячись на Червінському, до якого у нього сердобольність проявилась. Забув, як хлопців пакував і фасував. Цинізм від Турчинова, який прибігає в суд заради хайпу і піару, бере Червінського якоби на поруки вмісті з недожурналістом продажним Бутусовим. Оце цинізм, коли Порошенко і Турчинов, які під час свого повномасштабного п'ятирічного правління фасували, пакували, знищували хлопців, атошників, тепер бігають по судам, переживають за хлопців військових і розвідників, яких тепер переслідує зелена влада. Тому це все одно, що зараз би Янукович виступив і сказав, давайте вступимось. Вступатись треба, але явно не з вуст і заклику цієї особи. От і все, що я, друже, тобі хотів сказати. Я такий, як і ти ж теж прямий, до речі, дечому і в тебе вчусь, і не потерплю брехні, цинізма, причому цинічної брехні І не потерплю, щоб нас, суспільство, якийсь галасуй за Радзіцького тримав за стадо ідіотів. І ця людина йде в політику, стартуючи з такого пафоса, грязі і брехні, використавши мій ефір, мої стріми, моє ім'я, я вважаю чесне, незаплямоване і порядне. Але якщо у когось є питання до мене, а їх повно у шайки-лейки Поворознюка, які ллють на мене бруд, і ти, Руслан, це бачиш чудово, так я задаю питання, що ж ви всі говорите, який Оскер шахрай і всіх обдурив, але цих всіх ніхто поки що так і не бачив. Що ж ви говорите, що Оскер на всіх заробляє, гроші краде, в офшори виводить, але Ес Бе У, яке мене хвіст і в гриву шманало, вибачте, в жопу заглядало, рахунки перевіряло, кверх дном все перевертало, мене побили, волонтера Вову побили, спасіба, котів не тронули. Я ночами вже світюся насквозь от цих всіх обшуків. Нічого не знайшло. Я їм в очі сказав. По-перше, я вам це не пробачу. А по-друге, звикайте з тою думкою, що не завжди крадуть волонтерку. Тому, друже, якщо хтось іще звернеться з проханням підтримати хлопців, публікувати треба. Але я тебе нічого просити не буду, я просто хочу, щоб і суспільство, і ти свої висновки зробили з цього приводу. І я хочу сказати, що за кожне своє слово я готовий відповісти як в суді, як на поліграфі, любому фірмі, які ви скажете, так і в прокуратурі. В яку, до речі, так ніхто з мандаболів, піздаболів, вибачте мене, чорноротих, які мене сьогодні поливають брудом, Маслов із Харкова, Бандюк, Поворознюк, этот, вибачте, Осипця, медіакори, медіахряки там і всі інші. Ніхто нічого нікуди так і не доніс. З доказів, документів або свідків би довели до слідства, яких я так надурив, обікрав. Друже, я тобі тисну руку. Не прийми за образу публічне звернення. Це просто для того, що ми люди з тобою відкриті, і суспільство сьогодні, як ніколи, має повне моральне право володіти всебічною інформацією, не тільки брехливою. Всім щастя, миру, злагоди і Божого благословення.